Так, продовжую робити клітку для крилів. Ну, значить, отак виходить. Зараз візьму тут переділю. Так, десь в середньому виходить сімдесят. О! Вже тут поробив деякі заготовки, е- понарізав. Відповідно, зараз приварюю. То є у нас ножки. Вже при... зробив таку рамку, одну наверх, е, одну наверх. Типу вона там буде на висоті сорок дев'ять сантиметрів і на низ підлога. Типу потолок і підлога. І от виходить такі от, таке от відділення для вигулу молодняка, фактично. Зараз в мене клітки десь в половину цього практично. Там по одному крилю живе, ну але так як, е, так як я не займаюсь, не буду займатися промисловим розведенням для себе, то тут, наприклад, там два, три, чотири крілика може сміло жити в тому відділенні. Відділення має сімдесят на сімдесят. О, скажімо так, півтора квадратних метри житлової площі майже виходить. Думаю, для трьох-чотирьох, ну, двох, трьох, чотирьох десь кріликів буде люкс. В одному будуть жити самки, а в другому самці чи самці. От, це, типу, вже буду розділяти, буду забирати від мами, від крилиці. Спочатку запускаю в одне відділення, а потім в тому відділенні вони вже підростуть, вже як будуть, буду бачити, який самець, яка самка, і буду тоді розкидати в два різних відділення. Посередині тут буде годівниця для двох відділень, для сіна. От, і відповідно, відповідно, е, така от в мене виходить клітка. Е, варю її, з чого маю, тобто матеріали такі, зборна, збірна, верніше. От, тут будуть зараз стійки приварювати, буду приварювати. От, і відповідно ще мені не вистачає тут на двері, треба ще теж спереді дві таких на двері зробити, але буду бачити, маю тут такі ще відходи, може з того щось зварю докупи. Одним словом, збираю, з чого маю. От. Ну, а там далі буде видно, як воно, як, ну, що воно вийде з того всього. Тому от наразі так. Ну, далі буду по мірі того, як вона буде вже підходити до кінця, буду деякі ще моменти показувати, як я це все діло роблю. Цю клітку я роблю повністю наподобі тих, що я маю. От. Тільки єдине, що різні розміри всіх будуть. Так, друзі, продовжую я А тут в гаражі собі так поставив, бо на дворі там сніг зараз. <clears throat> Я в гаражі хочу помалювати той каркасик від тої клітки. Ну, він зараз вверх ногами стоїть. У мене такий трошки творчий безлад, але е, хочу його помалювати. Я вже почав, оті прутки вже <clears throat> почав малювати. Ну, так, в загальному ще хочу показати, що я його варив з чого попало. Тобто тут е, якісь мав вдома старі труби, профільні, кутники і так далі, прутки, от з того всього і поварив. Тут йде <clears throat> профільна труба двадцять п'ять на двадцять п'ять, тут також двадцять п'ять на двадцять п'ять. Це в нас сімнадцять на сімнадцять якась була на чотири кути. От. Е, низ, дно буде двадцять п'ять на двадцять п'ять. Потім оті прутки підтримуючі, вони, знизу буде сітка, ну, типу, якщо його перевернути, то буде сітка на них лежати, на цих прутках. То це є вісімка, це є дев'ятка, це є також вісімка. От, тут посередині дав кутник двадцять п'ять на двадцять п'ять стінка. Е, навіть ні, двадцять на двадцять кутник у нас. Це буде для сінника. От я з двох сторін і тут сіточку вставлю якраз всередину, щоб вона не прогиналася. Ножки зробив з труби. Труба в діаметрі три сантиметри десь має, може чуть більше. Так, на око. Ну, типу, приварив шайби отакі на ножки. Отам на всіх ножках шайба, щоб він не, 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 не топився в землю. От на тих шайбах твердо стояв. Ну, але ще, мабуть, буду ставити на цегли, бо бачу, трошечки занизька ножка вийшла, там плюс п'ять сантиметрів якихось цегла підніме, якраз буде то, що треба. Та ось зараз пробую то все діло е- фарбувати. От. І от такий от цікавий вийшов крилятничок. Ну і вже там десь пофарбую, покажу, як він вийшов пофарбований, і буду його обшивати потрошки. <clears throat> Тут маю вже плити, ті е, назад, на боки, наверх. От, сітку купив вже також. От, ніби все є, тільки все треба зібрати докупи, а тут погода не дає, е, ну, не, не, не дає погода зібрати, бо мороз е, на дворі, сніг кур, курить, не знаю, хоча з, з, з понеділка вже передають у нас плюс вісім, плюс десять там. Коротше, якісь такі качелі типу, погодні постійно тепер зимою. <clears throat> От, ну але робити треба, бо крілики ростуть, за два тижні треба вже буде відселяти. Тому продовжую по роботи по виготовленню крилятника. Ну, вже далі покажу пофарбований крилятник. Продовжую огляд і виготовлення клітки для крилів. Ось так я її помалював, вже висохла. Зараз я буду обшивати її сіткою. <clears throat> Придбав сітку. Оця сіточка буде дванадцять на двадцять п'ять, це буде на дно. А, ага. А оця сітка, це якраз буде на сіно. Це є двадцять п'ять на п'ятдесят е, комірка. І це буде на сіно. Типу буде оцей на букву В оцю. Ну і далі зараз покажу, як то буду обшивати, буду показувати. Так, продовжую. Значить, отак виходить, вже верніше виглядає клітка, вже обростає сіткою. Ну, це саме основне, оцю сітку вкласти тут, закріпити її. І вже боковини в мене будуть з Д С П, торці лаковані, щоб не, не розмокало. От, то вже так, не, не дуже складно прикрутити. Основне, що зараз обкувати отаким алюмінієвим профілем дверку, <clears throat> щоб вона не прогиналася, щоб вона не, не гуляла. От, і прикріпити завіси. От, таким чином буде виглядати. Тут трикутнички повставляв оці. Сінник також, дно спочатку вставляв. От, це все прикручується зсередини, отак, шурупами зсередини до кутника. <clears throat> Тут профільна труба, тому тут треба було зігнути її. Ну і от таким чином воно зігнуте. Так само і внизу зігнув. От видно, видно, от в тих місцях воно є зігнуте всередину і все це. Все нормально, все тримається. Тут шурупами двома закріпив знизу. Сіточка тримається суперово. Малював, розкреслював, бо не вистачало мені сітки, але ніби все вистачило. Якраз залишилися дуже маленькі кусочки відходи. Так що все гаразд. От, е, клітка вийшла сімдесят на сімдесят і висотою е, сорок, е, скажімо так, якщо враховувати мінус оцю висоту, то десь сорок шість сантиметрів. От від підлоги до потолка буде десь сорок шість сантиметрів. Така досить височенька. От, ну, але враховуючи те, що там буде жити е, в одному відділенні самці, в другому самочки, по декілька штук, то якраз, думаю, буде добре. Ну і сіна так досить буде їм. Тут завжди вдосталь можна буде покласти. <clears throat> Так, е, то вже клітка, враховуючи досвід, який я мав з тими клітками, ну але там ті клітки я робив, з чого, з чого попало, з чого мав. От, які вже розміри були врізані, отакі, такі я і робив, але там для самця буду трошечки її в ширину додавати, там сантиметрів, може, яких п'ятнадцять добавлю йому, тому що йому дійсно там маловато, може двадцять. От, десь так. Ну і далі, по мірі того, буду показувати далі. Так, продовжуємо. <clears throat> Виготовив ось такі двері. От. Все підходить, все чудово. Зараз прикладемо. От такі от двері в нас вийшли. От. Ще треба поставити завіси і защіпки, і буде готово. Ну а ззаду то з боків і зверху це хвилин п'ятнадцять і все закрутиться. І ящик для крилів готовий. Ось така от дверка вийшла гарна. Далі буде. Так, на дворі вже ніч. А я щойно скінчив от з тими всіма прибамбасами. Зробив вже двері, двері відкриваються, на завісики повішав. Тут зробив таку <clears throat> на, ну, на заслінку трикутну, щоб не забивав дощ на сіно. От двері. І так здавалося би, ніби що там клітку зробити. Цілий день став та й зробив, і все готово. <clears throat> А не виходить. Бачите, нічка, а я ще не доробив. Ну, але то вже лишається сама, сама така проста робота причепити тут. Вони вже в мене є вирізані заготовки. Причепити отут е, е, боковинки, зад, зробити верх на завісі, щоб піднімався. Робив спеціально таку низьку, от, щоб я міг спокійно достати до дна, нахилитися, достати до дна. Е- ну і наразі до наступного дня, от, то я вже продовжу на наступний день, коли там буде вихідний, мабуть, це буде субота найближча. І покажу, що з того всього вийшло. Така от досить величенька клітка вийшла того разу. Я вже доробив ту клітку нарешті. Як то кажуть, наноклітка буде тепер працювати на вигул кроликів. Така от вона вийшла зі всіх сторін. Вона вийшла найбільша з тих трьох кліток, що в мене є.
Ну, кредит-маркет. Ха-ха. Будемо купляти тут крилів. Кролів. Так, зараз зроблю, поставлю підставочку. Отак. Все тут вийшло. То відділення наразі порожнє. А тут заселив кабанчиків, вони вже трошки підросли. От. Свіжого, свіжої конюшинки їм в сінник поклав, і вони там вже вовсю дістають. Хтось там щось шукає по годівничках. А, до речі, зробив такий варіант годівничок, тому що е, були на, на дверках висіли, вони залазили туди, залазив цілий крілик, ну і там, коротше, з одної сторони ротом їв, а з другої всі, як то кажуть, геменця летіли в кормушку, в годівничку, верніше. От, ну і не тільки геменця, він ще й поливав той корм. І потім вже все, вже не хотіли звітам їсти, бо воно, відповідно, смерділо. Я то половину викидав. Ну, добре, що кури бігають зараз по підкрилятники, то воно все то з'їдали скоренько. От. Ну і я вийшов е, таким чином з положення, я їм е, накрутив ці всі банки прикручені шурупом. От є шуруп всередині. Всі банки прикручені, вони от нерухомо, щоб вони їх не, е, ну, не зсували, не, перевертали. І тепер крілик може з будь-якого, з будь-якої сторони підійти, сісти, поїсти, а задниця вже буде на дворі торчати. От. І відповідно вже не гадять в корм. Ну, буває, там є, там, звісно, горошки в кормі є, але це вже рідкісний варіант. Наприклад, отут бачу є, от, от є в кормі горошки їхні. От, але це вже рідко, вони вже, по крайній мірі, десь там перебіг, горошок залишив, то вже таке. Головне, що вони туди не, не, не пісяють. От, і з'їдають практично весь корм. Лишається тільки отут, в тому, в ребрі так. От, то я вже тоді досипаю свіжого. Ну, ну, свіжого корму. От заліз ногами, але він вже не може весь туди залізти. І отак от переступає інколи і там лише горошок свій. Ну, але то вже набагато краще. Так, е, сьогодні кріликам, чи кроликам, правильно, <clears throat> п'ять тижнів. Вони вже в мене живуть без мами. От, маму я назад Маму я залишив отут, на своєму місці. Ну і в мене є, думав я оцю крилицю, як то кажуть, в жаровню, але у нас гарне сонечко таке вийшло під вечір. Думав її в жаровню, але вчора приходжу, а в неї отут такий подарок. Ну, але знайшов два, е, два, два, ну, два кролятка мертвих, то я їх забрав. Решту всі ніби все гаразд. Побачимо, побачимо, що, що з того буде. Вона така трошки замріяна, не знаю, не знаю, як вона далі. От тут навіть написав десятого нуль першого двадцятого двадцять п'ятого родила. От, два дні тому. Е, ну, побачу, що буде далі. Одним словом. Тут в мене живе самчик. О, тут я щось писав, що я пускав оцю, оцю крилицю ще раз пускав до нього десятого числа. От, е, буду на весну клітку розширяти. От, поки є, поки є оцей от, як його, е, поки криша є, до сих пір і зроблю тут стінку. Тобто заберу його звідси, доварю отаку ще такий кусок під ту кришу і трошечки розширюємо. Ну, мені в відео сказали, що трошки замало йому місця. Так дивлюся, що дійсно замало. Тут ще плюс, плюс п'ятнадцять сантиметрів буде житлової площі більше, щоб він вже собі там міг вільно ходити по кругу. Ну нічого, то все згодом зроблю. Я ж, в принципі, не знав, вчуся сам, е- як то все має діло відбуватися. От. Цю клітку варив зі стілажа, просто от був такий стілаж, я обрізав нижню поличку з ножками, зі всім. Тільки вставив отут на дверку, тут вставив на сінник отаку штуку, за, за, ну, кришку таку, <clears throat> щоб туди дощ не забивав. От, і зразу маю табличку для писання. Так само тут така сама, теж є табличка для писання. От, та й таке. Одним словом. А тут наразі всі малюки, у них тут місце тепер. Ця клітка вийшла сімдесят на сімдесят. Тобто вона така досить велика. Е, я планую її для молодняка. Е, і тут в мене за два місяці, ну їм зараз вже місяць і тиждень, ще, ще яких три, три тижні, і я їх розділю, самичок і самців сюди в друге відділення, і будуть окремо собі жити, там по три, по чотири крілика. От. А там далі час покаже, будуть підростати. Ну і Будемо їх помаленьку їсти. Якщо вони всі виростуть, звичайно. Наразі нічого, наразі нормально. Ростуть всі однакові, ні, ніхто не відстає в рості. Якісь вони зараз сірі, до речі, мають бути білі, але вони зараз сірі чомусь. Ну, але то таке. Сірі то сірі, з часом, напевно, побіліють. От. Так що підкажіть мені, а тут ще, ще не зробив ручки до цього, ну, до цього, до цієї заслінки. Така заслінка дуже добра, вона, по-перше, повітря ходить між, між оцею сіточкою, проходить нормально собі, продувається і літом, коли жара, і зараз свіже повітря. От, і відповідно тут є ще також зазор, воно теж тут проходить, сіно підсихає. Якщо жарко, тут все гаразд, все, вся жара виходить через, через оцю сіточку, через той зазорчик. Тобто тут десь так от на півтора пальця добрих зазору є. Сантиметра, певно, більше, три сантиметра десь є зазору. От, ще тут ручку треба буде причепити, щоб її витягувати. Немає зараз наразі ручки, буде так. І дуже добре, що не забиває дощ туди, сіно не, не мокне. От, всі дверки, все працює, все відкривається. Тут такі досить великі дверки зробив, враховуючи досвід з виготовлення тантих кліток. Я вже тут зробив велику дверку. Зручніше через велику там щось діставати, як там дощ падає, щоб не відкривати. А якщо не падає дощ, то можна відкрити кришу, підняти і через кришу тут абсолютно я всюди дістаю в будь-який кут. От, тобто все можна почистити через верх, все, все файно. Е, сітка фарбована, тому що я замітив, що фарбована не чорніє. Е, по крайній мірі, наразі не чорніє. Е, тут в одному крилятнику є фарбована сітка, от в цьому не фарбована. Тут дно не фарбоване, тут звичайне дно, і воно вже таке потемніло трошки місцями. А отут сітка фарбована. Подивимося. Отут вона фарбована, і вона не так почорніла. Вона десь там тільки в одному місці, там, де крилиця постійно ходила в туалет, там вона чуть-чуть десь там, і то не дуже. Е, мабуть, надовше буде тої сітки, бо сітка не дешева, і тут я також її пофарбував в сірий колір. От, ну, зараз молодь освоюється, я їх тільки недавно переселив сюди, але вони, я вже бачу, тут нормально собі всі все, все перевірили, все вже розвідали, як то кажуть, і, мабуть, їм все рівно. Ну, трошки мають місце, де погуляти тепер файно.
Так що таке, навіть підскакують, бачу тут. От. Ну, якщо є якісь зауваження по клітці, отак клітка виглядає у відкритому стані. Якщо є якісь зауваження, то підкажіть, може я ще щось не врахував. На літо, звичайно, я тут повішаю ще поїлочку таку літрову велику, тут, там. Е, і цей. І вже, мабуть, я буду переходити на бункерні годівниці. <clears throat> Ну і, відповідно, я планую тут збоку виріз зробити в цім Д С П. І туди, тут причепити бункерну годівницю, щоб я, щоб вона мені не заважала, щоб вона була на дворі. От, і крилик, кролики могли, я таку хочу таку двадцять п'ять сантиметрів, таку велику зробити, широку таку досить, щоб вони там могли собі в будь-який час підійти, рядочком стати і по, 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 поїсти там зерна. От. І щоб вона їм в кролятнику не заважала. Ці кролятники також, тут в тому кролятнику я бункерну також планую забрати от з дверки з середини, постав, причепити її на бік, але то я вже зроблю, коли буде, коли розширю клітку. От, е- ну, а тут, <clears throat> там, де в мене самочки сидять, наразі буде так, тут і так досить місця є для них. От, е- тут я збоку не зможу поставити годівниці, бо в мене тут маточники збоку. От, малі жили тут, так витовкли сіно, зробили таке гніздо. Ну, для самички якраз буде нормально. Ця самочка сидить чомусь завжди в гнізді, не знаю чому. Вона така трохи замріяна в мене, не знаю. Подивлюся, поспостерігаю, якщо мені не сподобається. Піде в гусятницю і все. Туди піде одна з тих молодих, якусь виберу. І туди, і хай підростає. Отакі плани. Так що підкажіть по тому кредит-маркету, чи воно, чи вона гідна, чи ні, чи щось треба змінити, чи ще щось може додати. От такий вигляд вона має. Зараз я її закрию. Ще буде видно. Така підставочка собі на бік. Зробив всередині зразу. Так, все тут відкривається, дверки, все файно. Тут так само. От, дверка відкривається повністю, тобто доступ є капітальний до неї. Ну, тут так само відкривається повністю. Все гаразд. Все, чекаю якихось коментарів або зауважень. І дякую за перегляд і до наступних відео.